Повномасштабне вторгнення Росії зруйнувало плани багатьом українцям, але наші люди продовжують впевнено окреслювати майбутнє. Ми запитали у тернополян та гостей міста, що вони планують робити після перемоги України.
Святкувати перемогу. Були плани. Я живу за кордоном, живу в Іспанії вже двадцять років, були плани повертатися в Україну. Зараз на даний момент вони відкладаються, і я тільки вчора приїхала, і реально я все-таки хочу вернутися в Україну. Зараз на даний момент це трошки неможливо, тому що ми стараємося, займаємося волонтерством, стараємося допомагати як чим можемо тільки. От передавати на гарячі точки те, що нас просять. І стараємося трошки працювати і все-таки будемо вертатися в Україну. Плани... Я сьогодні вирішила, <laughs> що я буду вертатися в Україну.
Жити. <laughs> Те, що ми зараз робимо. Живемо. По суті, війна морально стримує зараз від чогось. Але я не також надіюся, що це хороший момент для людей проснутися і реалізувати деякі речі під час війни. Тому я просто надіюся, що після, після війни будуть глобальніші зміни, а не тільки наші якісь особисті зміни.
Дуже-дуже хочеться допомогти, ну, збудувати свій власний бізнес і дати людям роботу. Це дуже хочеться. Бо люди настільки тут щирі, настільки, знаєте, такі, ну, от, відкриті серцем і е, дуже віруючі. В них є поняття гріха. І це, мені так здається, найкращі робітники. Дуже хочеться побудувати власний бізнес.
Жити, нормально жити на Україні. Тільки все. І, і ну як, підтримувати державу. Мушу підтримувати. Хоч я вже старий пенсіонер, але підтримувати всіх і вчити молодих, щоб думали за державу свою, за Україну. Саме головне. А решта все як буде. Як Бог дасть, так буде.
Подорожувати багато-багато. Куди хочеш. В Італію поїдемо точно.
Всюди.
А, планували Францію. От. Ну, коротше, дуже багато хочемо подорожувати, бо трохи наламала нам та війна.
Головне нести культуру України в ті країни.
Так. З гордістю будемо подорожувати вже після перемоги.
Святкувати точно. Та вже чекаємо, надіємося, що пошвидше всі воїни вернуться і все буде добре, все буде мирно.